Усім привіт! Сьогодні на огляді захищений смартфон Cubot KingKong 6, котрий являється абсолютно доступним кожному, а головна його фішка – це розміри. Смартфон абсолютно компактний, і це ви сьогодні все побачите. Почнемо з комплектації. Комплект тут непоганий, тому що, як на мене, то бачити в сучасному смартфоні не тільки зарядний пристрій, а ще й навушники – це дуже приємно. Тут у нас зарядка, навушники, і окремо знаходиться у нас інструкція, а також скріпочка для того, щоб дістати слот для сім-карт. Смартфон відповідає сучасному дизайну більшості смартфонів Cubot. Ми бачимо прямокутну вставку з камерами та спалахом, квадратної форми сканер відбитків пальців, додатковий мікрофон і динамік. Він у нас тут один для відтворення звуку. На панельці зліва знаходиться у нас кнопка регулювання гучності, а також слот для сім-карт. Справа знаходиться тільки кнопка блокування, зверху нема нічого. Знизу ж знаходиться тільки Type-C під заглушкою і мікрофон для розмов. Смартфон має товщину в 13,5 мм, тобто він абсолютно тонкий. Його вага складає 260 грамів. Тобто, як ви розумієте, смартфоном зручно користуватися фактично в будь-яких умовах. Він абсолютно не буде сковувати ваші рухи, і це плюс. Процесор в смартфоні встановлено Unisoc T310, це чотирьохядерний, абсолютно простенький процесор, але найцікавіше те, що цей процесор дійсно може навіть деякі ігри відтворити, але, правда, не надпотужні. Також ми тут маємо стандартні абсолютно 4 ГБ оперативної пам'яті, 64 ГБ пам'яті постійної. Чи вистачає цього всього для того, щоб система працювала плавно? Так, в більшості випадків ви не будете бачити ніяких підторможувань, нічого. Смартфон працює абсолютно нормально. Що цікавого, те що дисплей має діагональ 6,088 тисячних дюймів. Таке цікава в нас діагональ. Роздільна здатність у нас, звичайно ж, HD+. Дисплей дуже непоганий, передача кольору хороша, і хочеться відмітити відразу дуже великий запас максимальної яскравості підсвітки дисплею, що важливо для тих, хто користується, як то кажуть, на бездоріжжі такими смартфонами, а не в офісних умовах. Основна камера смартфону має роздільну здатність 16 мегапікселів, і якщо говорити про те, як вона знімає, то, звичайно ж, це бюджетний смартфон, і від нього хотіти чогось надзвичайно крутого не варто точно. Але якщо робити знімки на вулиці, то, в принципі, більш-менш чіткість буде нормальною. Що стосується відео, то це, звичайно ж, зйомка в Full HD роздільній здатності, є також у нас уповільнена зйомка, а також є додаткові режими, які ви зараз бачите перед собою на екрані. Смартфон може використовуватися для безконтактної оплати в магазинах, модуль NFC тут присутній, ні про яку бездротову зарядку, звичайно, тут мова не йде. Це зрозуміло, тому що смартфон досить бюджетний. Якщо говорити про операційну систему, то це класичний Android 11 без якихось там графічних налаштувань серйозних від виробника. Тому і працює він абсолютно швидко. Тож, смартфон у нас захищений за стандартом IP68. Я думаю, судячи з його дизайну, ви вже це зрозуміли. І, звичайно ж, було б правильно занурити його в воду і перевірити, як це все відбувається на практиці.
Cubot KingKong 6 абсолютно компактний, бюджетний, доступний кожному захищений смартфон, який чудово переносить воду, удари і, скажімо так, жорсткі умови використання в цілому. Цей смартфон невибагливий до вимог використання, він абсолютно нормально буде працювати з більшістю додатків, з месенджерами, і він абсолютно доступний. Посилання на нього, звичайно ж, буде в описі під цим відео, можете перейти, подивитися більш актуальну ціну на конкретно даний момент. Підписуйтесь також на наш YouTube і всім до нових відео.